В наших сюжетах ми розповідали про те, що за рішенням уряду розпочинається поетапна передача функцій адміністрування житлових субсидій та пільг Пенсійному фонду України. Отримувачі пільг та субсидій, які раніше вже отримували ці виплати через департаменти соціального захисту, автоматично отримують їх з жовтня місяця в Пенсійному фонді.
У жовтні та листопаді цього року Пенсійним фондом здійснено виплату призначених органами соціального захисту населення житлових субсидій та пільг. Виплати проведено для усіх одержувачів житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу, незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером чи ні.
Порядок звернення за призначенням субсидій та власне механізм призначення житлових субсидій та пільг не змінюється. Всі дані для виплат надійдуть до фонду в електронному вигляді.
Громадянам, які вже подали документи на отримання житлових субсидій та пільг, повторно звертатись до органів пенсійного фонду не потрібно, адже всі раніше подані документи будуть передані та опрацьовані без додаткової участі заявників. Виплати субсидій та пільг продовжуються автоматично.
Керуючись принципом екстериторіальності, сервісні центри Пенсійного фонду України опрацьовують звернення та здійснюють виплати незалежно від місця проживання громадян.
Документи на отримання вищевказаних виплат можна подати до ЦНАПу за місцем проживання, до уповноважених посадових осіб виконавчого органу соціального селищної міської ради відповідної територіальної громади або військової адміністрації через портал «Дія», до органів Пенсійного фонду України незалежно від місця проживання, починаючи з 1 грудня цього року, особисто до сервісного центру або поштою. Також можна скористатись мобільним додатком Пенсійного фонду або подати через веб-портал, також з 1 грудня.
Виплати субсидіантам та пільговикам будуть надходити на особисті рахунки банківських установ або на відділення пошти.
Отримати консультацію з питань щодо нових функцій Пенсійного фонду України, оформлення і отримання субсидій та пільг можливо за телефонами 048 722 02 56.
Телефони гарячої лінії працюють і в сервісному центрі 048 49 356 70 та 050 202 99 40. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.